Роман Миколайович, завершилася гра третього туру чемпіонату України. «Сокіл» виграв у Сухої Балки 5-3. Які ваші думки стосовно, от, ми в попередніх іграх «Сокіл» видавав два різних тайма, що з Київ футзал, що з Авалоном. Як сьогодні по таймах команда вела гру?
Ну, ви майже повністю дали відповідь на це своє запитання. Справа в тому, що команда провела два тайма рівно. І це було достатньо для того, щоб два тайма все складувалося в тактичному аспекті ведення гри на нашу користь.
Як команда пережила цей момент, дуже неприємний, не будемо називати прізвища, коли наша ж помилка власна привела до того, що суперник зрівняв рахунок 2-2.
Постаралися максимально швидко забути, навіть ніхто нічого не говорив, тому що ми повинні це виконати з нашої команди. У нас воно надзвичайно часто появляється в ігрі, тому ніхто уваги не звернув. І воно якраз буквально там за декілька хвилин ще зробило достатньо хороший другий поштовх нашим четвіркам для того, щоб завершити зустріч на свою користь.
Чи можна вважати от невеличкою ложечкою дьогтя те, що от все ж таки 5-4 команда як не там 3 хвилини протрималась, і все, але все ж таки пропустили один м'яч? В діжці меду, звісно.
5 на 4 дуже добре зіграли, все правильно. В них був одна можливість забити гол, і в нас були два можливості. Вони загубили м'ячі. Гол цей був забитий зі штрафного.
Ну, після того ще за 5-3 ще був момент у Сухої Балки, там виручив Шевченко.
Достатньо файно грали правильно, і грали правильно, накривали, розбирали. Це вже чисто все ж не перекриєш.
Ну, таке питання на перспективу тут. Чи за місяць наступна гра, кілька гравців там наші роз'їжджаються по збірних, як команда буде готуватися? Чи може якісь у вас думки там з кимось товариську гру зіграти, щось таке?
В нас команда буде в звичному режимі готуватися, в такому, який потрібний на цей даний період часу. Відштовхуватися від того, що всіх гравців у нас не буде. Ми будемо працювати і будемо грати товариські зустрічі. Попередньо у нас вже дві зустрічі домовлено, а далі будемо ще по ходу відштовхуватись, що нам треба буде ще підкоригувати.
Дякую за ваш коментар.
Ваші.